Вітаємо в ефірі «Східна юстиція». Сьогодні говоримо про особливості державної реєстрації народження та послугу зміни імені. Слід зауважити, що статистика зареєстрованих народжень – це своєрідний маркер настроїв в суспільстві та віри українців в своє завтра всупереч реаліям. На наш погляд, особливо яскравим це відображення є у прикордонних областях, які щодня живуть в умовах постійної гострої небезпеки. Водночас наші фахівці в умовах постійної тривоги, як внутрішньої, так і за вікном, продовжують працювати. Так, в першому кварталі 2025 року відділи державної реєстрації актів цивільного стану Східної юстиції зареєстрували понад 5,5 тисяч народжень. Водночас на Сумщині цей показник склав 930, а тоді як на Харківщині понад 1890. Тож наші сьогоднішні спікери: Олена Олбок, керівник Шосткинського відділу ДРАЦС, що на Сумщині, а також Марина Басілашвілі, керівник другого відділу ДРАЦС у місті Харків. Вітаю, колеги!
Вітаємо!
Вітаємо, студія!
Передаю слово професіоналам у питаннях державної реєстрації актів цивільного стану, які завжди на найвищому рівні виконують свою роботу, тим паче в умовах воєнного сьогодення. А наших глядачів запрошуємо залишати свої коментарі під час трансляції.
Перш за все, слід відзначити, яка нормативна база регулює державну реєстрацію народження. Зокрема, порядок державної реєстрації народження встановлено вимогами Сімейного кодексу України, правилами державної реєстрації актів цивільного стану та Законом України про державну реєстрацію актів цивільного стану в Україні. Для реєстрації народження можна звернутись за принципом екстериторіальності до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану, до виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, які здійснюють делеговані повноваження, подати заяву онлайн через портал «Дія», обравши комплексну послугу «Є-малятко». Також це можна зробити у закладі охорони здоров'я, де надається медична допомога при пологах, за умови співпраці такого закладу охорони здоров'я з відділами державної реєстрації актів цивільного стану та до Центру надання адміністративних послуг.
Олено, на мій погляд, варто зауважити щодо строків державної реєстрації народження, оскільки батьки зобов'язані це зробити невідкладно, але не пізніше одного місяця від дня народження дитини та зареєструвати в органі державної реєстрації актів цивільного стану. У разі невиконання цього обов'язку при реєстрації народження спеціаліст має в актовому записі про народження в відмітках зазначити поважні причини, в зв'язку з чим був порушений місячний строк, або реквізити протоколу про адмінправопорушення.
Також хочу зазначити, що зараз у воєнний стан адмінпротокол про правопорушення не складається. Підставами для державної реєстрації народження дитини є медичний висновок про народження, може бути медичне свідоцтво про народження, також медична довідка про перебування дитини під наглядом лікувального закладу та медичний документ іноземної держави, якщо дитина народилась за кордоном. В такому випадку цей документ має бути належним чином легалізований.
Марино, ще ж є документи, які подаються заявником для державної реєстрації народження.
Так, звісно, обов'язково батьки мають пред'являти паспорти або паспортний документ, що посвідчує особу. Якщо треті особи є заявниками, також має бути паспортний документ. Також документ, який є підставою для внесення відомостей про батька дитини, це може бути свідоцтво про шлюб, а також спільна заява матері та батька дитини про визнання батьківства або заява матері. У разі, якщо вказані документи складені іноземною мовою, вони обов'язково мають бути перекладені на українську мову та засвідчені в установленому законодавством порядку. За відсутності документа закладу охорони здоров'я або медичної консультативної комісії, підставою для державної реєстрації народження також може бути рішення про встановлення факту народження.
Я впевнена, що для новоспечених батьків актуальне питання вибору місця реєстрації дитини. Так, державна реєстрація народження дитини проводиться за місцем народження дитини або за місцем проживання одного з батьків. Крім цього, наказом Міністерства юстиції України від 26 лютого 2022 року про внесення змін до правил державної реєстрації актів цивільного стану з метою забезпечення доступу громадян до послуг у сфері державної реєстрації актів цивільного стану в умовах воєнного стану запроваджено принцип екстериторіальності, у зв'язку з чим можна подавати заяву про державну реєстрацію народження до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Марино, досить часте питання щодо визначення ще йде походження дитини.
Звісно, державна реєстрація народження дитини проводиться з одночасним визначенням її походження із присвоєнням прізвища, імені та по батькові дитини. Походження дитини від матері визначається на підставі документа закладу охорони здоров'я про народження нею дитини. Походження дитини від батька визначається на підставі свідоцтва про шлюб, якщо на час народження дитини вона перебувала у шлюбі.
А як бути, коли батьки не перебувають у шлюбі?
А якщо батьки не перебувають у шлюбі, походження дитини від батька визначається за письмовою заявою матері та батька дитини про визнання батьківства або за рішенням суду. При народженні дитини у матері, яка не перебуває у шлюбі, і відсутня спільна заява батьків або рішення суду, в такому випадку запис про батька проводиться за прізвищем та громадянством матері, і ім'я та по батькові батька записуються за її вказівкою. Також, якщо мати і батько мають різне прізвище, то прізвище дитині присваюється за їх взаємною згодою. І якщо різні прізвища у батьків, вони можуть дитині присвоїти подвійне прізвище.
Я ще хотіла доповнити щодо ситуації, якщо між батьками виникає спір щодо прізвища дитини. Такий спір може вирішуватися органом опіки або судом. Водночас ім'я дитини визначається за згодою батьків. Ім'я дитини, народженої жінкою, яка не перебуває у шлюбі, визначається матір'ю дитини. Дитині може бути дано не більше двох імен, якщо інше не випливає зі звичаю національних меншин, до якої належить мати або батько. Спір між батьками щодо імені дитини може вирішуватись органом опіки або судом. Що стосується визначення по батькові, то воно присвоюється за власним іменем батька. Якщо батько має подвійне ім'я, то по батькові дитини присвоюється за одним із них. На прохання батьків по батькові може також утворюватись згідно з національних традицій або не присвоюватись взагалі. Якщо батьківство дитини не визначено, по батькові визначається за іменем особи, яку мати дитини назвала її батьком.
Ми цифрова країна і багато сервісів вже переведені в онлайн-формат, і сфера державної реєстрації актів цивільного стану не виключення. Тож, як зареєструвати дитину в онлайн-форматі? Постановою Кабміну від 11 серпня 2023 року затверджено порядок надання комплексної послуги «Є-малятко», де за однією заявою можна зареєструвати народження дитини та отримати до 9 потрібних державних послуг, таких як державна реєстрація народження та визначення походження дитини, декларування місця проживання дитини, призначення допомоги при народженні дитини, внесення відомостей про дитину до реєстру пацієнтів в електронній системі охорони здоров'я, реєстрація дитини у Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків, внесення інформації про дитину до Єдиного державного демографічного реєстру, надання грошової компенсації вартості одноразової натуральної допомоги пакунок малюка, також видача посвідчень батьків багатодітної сім'ї та призначення допомоги на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях. Щодо способів отримання свідоцтва про народження в рамках комплексної послуги «Є-малятко», це може бути звернення до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, його там отримання, або замовити послугу доставки засобами поштового зв'язку. Послуга «Є-малятко» надається, якщо батьки дитини є громадянами України, щодо дитини було видано медичний висновок про народження або медичне свідоцтво про народження, чи рішення про встановлення факту народження дитини. Та на момент подання заяви про народження дитини народження не зареєстровано відділом державної реєстрації актів цивільного стану.
Колеги, розкажіть, будь ласка, які імена найчастіше вписували батьки в перші документи своїх дітей? Пані Олено, так, розкажіть, будь ласка, на Сумщині які найпоширеніші?
Жіночі – це Аліна, Анна, Анастасія, Аріна, Варвара, Вероніка, Вікторія, Емілія, Єва, Злата, Катерина, Ксенія, Марія, Маргарита, Мілана, Поліна, Соломія, Софія. Найпоширеніші чоловічі імена – Владислав, Давид, Денис, Захар, Єгор, Ілля, Кирило, Марк, Максим, Матвій, Михайло, Назар, Нікіта, Олександр, Тарас, Тимофій, Ярослав. Рідко вживані імена жіночі також бувають: Аглая, Адель, Домініка, Зоряна, Амалія, Аміра, Іванна, Ізабелла, Лідія, Мілена, Мішель, Мія, Христина, Юстина, Ярина. Для чоловіків рідко вживані імена – це такі як Арей, Аріф, Аркадій, Камір, Арман, Лев, Марат, Міран, Мірон, Дем'ян, Платон, Ренат, Роберт, Родіон, Ростислав, Тім, таке ім'я теж.
Найрізноманітніші виходить. Пані Марина, у вас які?
Ну, щодо Харківського регіону, то найпоширенішими іменами чоловічими є в нас Артем, Богдан, Давід, Дмитро, Тимофій, Ярослав, Михайло, Матвій. Полюбляють і жіночих імен, такі як Анастасія, Анна, Аліса, Марія, Мілана, Мія, Поліна, Софія. Щодо рідко вживаних імен жіночих – Айсу, Амелі, Єсенія, Жасмін, Міраліса, Міра, Лана, Луна, Ніна, Соломія. А щодо рідко вживаних чоловічих імен – Ельдар, Еміль, Оскар, Орест, Остап, Платон, Савелій, Серафім.
На будь-який смак. Я думаю, всі погодяться, що незалежно від того, яке ім'я надане батьками, всі мріють для своєї дитини про мирне, щасливе дитинство. Колеги, давайте тепер поговоримо про зміну імені. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, хто може змінити ім'я та за яких умов?
Згідно з частиною 1 статті 16 Закону України про державну реєстрацію актів цивільного стану, зміна імені можлива для громадян України, по-перше. Фізична особа, яка досягла 16 років, вона має право на свій розсуд змінити своє ім'я. А ті, хто досяг 14 років, можуть це зробити за згодою батьків або одного з них, опікуна, чи одного з батьків, якщо другий з батьків помер, визнаний безвісно відсутнім, оголошений померлим, визнаний обмежено дієздатним, недієздатним, позбавлений батьківських прав стосовно цієї дитини, або якщо відомості про батька записані відповідно до частини 1 статті 135 Сімейного кодексу України. Якщо над фізичною особою встановлено піклування, зміна імені здійснюється за згодою піклувальника. Та ще один момент. У разі незгоди одного з батьків щодо зміни по батькові дитини, спір може вирішуватись органом опіки та піклування або судом.
Хотілося б доповнити щодо документів, які необхідно подавати для процедури зміни імені. Ну, серед них це паспорт громадянина України, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, якщо особа перебуває в шлюбі, свідоцтво про розірвання шлюбу, якщо даний шлюб розірваний, свідоцтво про народження дітей за наявності діточок та фото 3х4 і квитанція про сплату державного мита. На сьогоднішній день державне мито справляється у розмірі 0,3 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 5 гривень і 10 копійок. Якщо повторна процедура зміни імені, тоді 3 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що складає 51 гривню. Також важливий момент щодо строків розгляду даної послуги. Заява про зміну імені розглядається відділом державної реєстрації актів цивільного стану у тримісячний строк. Даний строк може бути продовжений з поважних причин, але не більше, ніж на 3 місяці. Усі матеріали передаються до територіального органу Національної поліції України за місцем проживання заявника, і вже орган Нацполіції у місячний строк готує та надсилає висновок про можливість зміни імені разом з усіма матеріалами.
Важлива ремарка. Особа, яка хоче змінити ім'я, може отримати відмову. Підставою для цього є здійснення стосовно заявника кримінального провадження або його перебування під адміністративним наглядом, наявність у заявника судимості, яку не погашено або не знято в установленому законодавством порядку, звернення правоохоронних органів іноземних держав про оголошення розшуку заявника, подання заявником неправдивих відомостей про себе, подання заяви про зміну імені у спосіб, що не передбачено порядком.
Колеги, можливо, ви можете розповісти якісь цікаві кейси з власного досвіду.
Так, була цікава історія харків'янки, яка в дорослому віці дізналася про те, що її маленьку дитину усиновили, і все життя вона присвятила пошуку своїх біологічних батьків. І вона знайшла їх, ними виявились болівійці, які наразі проживають в Бельгії. І вона звернулася до нашого відділу, захотіла присвоїти прізвище свого рідного батька. Також із нещодавних змін була така цікава історія. Хлопець молодий змінив повністю і прізвище, і ім'я згідно національних традицій Китаю, тому що дуже захоплюється їх культурою. І ще згадалась така історія, теж молода дівчина змінила своє ім'я з Марія на Михайло, при цьому залишивши по батькові в жіночому роді. Ну, загалом у першому кварталі 2025 року фахівці державної реєстрації актів цивільного стану Харківщини склали 144 актових записів про зміну імені. А Олена, у вашій області яка статистика?
На Сумщині цей показник склав 39 актових записів цивільного стану. У нас теж бувають цікаві випадки щодо зміни імені. Наприклад, дівчинка звернулася і розказувала свою життєву історію, що вона раніше змінила прізвище і ім'я. І це в неї прям змінилась її вся доля. Вона переїхала в іншу країну, вийшла заміж і була дуже щаслива. І підкреслила, що взагалі, якщо б вона не змінила, могло б бути по-другому, ну а вийшло ось так. І жінка залишилась задоволена. А ще дуже пам'ятаю, така цікава історія була. Дівчинка дуже хотіла вже в осознаному віці, в 30 років, змінити ім'я, бо її при народженні назвали Зінаїда, і їй зовсім не подобалось ім'я. І в 30 років вона змінює своє ім'я на Юлія і каже, я дуже стала щасливою жінкою. Дуже приємно випадки.
Дуже цікаво. Дякуємо, дуже цікаві кейси у вас. Колеги, у нас є коментарі під час трансляції. Так, пані Марія запитує, якщо зареєстрував народження дитини за кордоном, як отримати документ дитини українського зразка?
Дуже часто питання від громадян. Подвійна реєстрація в Україні заборонена. Якщо дитина народилась за кордоном і там батьки отримали свідоцтво про народження, воно визнається на території України, якщо належним чином легалізовано, і тут необхідно на території України його перекласти на українську мову та нотаріально засвідчити.
Дякую. Так, і наступне питання дуже символічно. У нас сьогодні ефір про імена, і знову Марія, <laughs> але інша, запитує. Підкажіть, будь ласка, якщо батьки у шлюбі, але мають різні прізвища, а батько військовий, без присутності, як зареєструвати його народження? Його це. Сподіваюсь, ви зрозуміли.
Так, можливо зареєструвати народження дитини. При реєстрації народження спеціаліст має в відмітках зазначити, що прізвище дитині присвоєно в інтересах дитини і з урахуванням статті 7 та 8 Конвенції про права дитини. А якщо виникають спори щодо присвоєного прізвища, то, як зазначила раніше моя колега Олена, такі питання вирішуються в органі опіки або через суд.
Зрозуміло. Так, наразі питань немає. Якщо хтось не встиг задати під час трансляції, можливо, буде переглядати пізніше, можете залишати коментарі, обов'язково отримаєте на них змістовну відповідь. Дякуємо всім, що були з нами, колеги. Дякуємо вам за цікаву, сподіваюся, глядачам розповідь. Всім вдалого завершення дня, тихого. До побачення.
Дякуємо.
До побачення.